Друзі, дістала спеки, навіть холодильники не рятують. Сьогодні ми розповімо вам про одну провінцію в Північній Америці, яку можна назвати повноцінною американською Францією. Приємного перегляду.
Уявіть, на мить французи опинилися в такій кількості в межах одного регіону, що деякі там навіть не розуміють англійської, та й міста в них більше нагадують європейські, ніж американські. Про те, як це трапилось і що буде далі з Квебеком, розкажемо в цьому випуску. А тому сідайте на пліт і ми вирушаємо. Квебек – франкомовна провінція на сході Канади, друга за розмірами після регіону Нунавут, про яке в нас буде окреме видиво. Столицею провінції є легко запам'ятати – Квебек. Квебекців, за даними від дві тисячі дев'ятнадцятого року, понад вісім мільйонів людей. Чимало, погодьтесь. Але колись, ще сотні років тому, Америка була заселена значно менше. Ми маємо видиво на каналі про заселення Гренландії вікінгами. Радимо після цього випуску глянути. У тисяча п'ятсот тридцять четвертому році французький мореплавець Жак Картьє досліджує землі майбутнього Квебеку по узбережжю річки Святого Лаврентія. На мисі Гаспе той висаджується та встановлює хрест, оголошуючи відкритий край власністю французької корони. Мореплавець досягає острова, який зараз відомий нам як Монреаль. Вступає він і у зв'язок з індіанцями. Саме завдяки Картьє виникає назва острову Монреаль, старофранцузькою Королівська гора, та острову Орелан, спершу названий ним як Бахус, через виноград, який там ріс. Також існує думка, що світ зобов'язаний Картьє назвою Канада. Під час висадки на острів Монреаль Картьє, існує припущення, відвідав ірокезьке село Ошлага. Ірокезькою мовою слово «Канада» означає село. Дослідник вирішив, що так індіанці називають свою країну. Записав це слово і потім те дало назву цілій державі – Канада. Проте повноцінна колонізація Квебеку починається лише майже через століття, у тисяча шістсот восьмому році, коли було засновано місто Квебек. Все більше і більше французи просуваються углиб, досягаючи земель майбутнього Онтаріо, долини річки Міссісіпі, сучасних штатів Луїзіана, Міссурі й Огайо та виходячи на схід Північної Америки. Навіть французи доходять до майбутнього міста Детройт. Але робити відкриття – це лише частина роботи. Французькі поселенці все ще живуть переважно біля Сен-Лорена та Акаді. З огляду на також і невелику кількість колоністів, вони тримають добрі взаємини з тутешніми гуронськими індіанцями, ті ж водночас воюють проти ірокезів. До речі, про ірокезів так-так, ми маємо окреме видиво, радимо також до перегляду. Французи на чолі із Самуелем де Шампленом, який у тисяча шістсот восьмому році заснував місто Квебек, підтримують своїх спільників, проте навіть попри дуже добру підтримку ірокези перемагають гуронів. І якщо одна частина гуронів була винищена, то інша переважно зостається на землях підрутних французам. І тут цікава мить. Ірокези навіть після перемоги над гуронами вважають французів ворогами. Це спричиняє війни, які тривають між французами та ірокезами, або, як ми дізналися у видиві про них у Динашоні, аж до початку вісімнадцятого століття. У тисяча сімсот першому році сторони вкладають Великий Монреальський мир.
А разом з французами новий світ відкриває Британія. І як не дивно, але колишні вороги Гуденашоні стають поплічниками французів у сутичках з англійцями. В межах Семирічної війни у тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятому році британці перемагають французів та їхніх поплічників індіанців на полях Абраама та входять до міста Квебек. У наступному році Британія захоплює друге за важливістю місто Квебеку – Монреаль. За Паризьким мирним договором від тисяча сімсот шістдесят третього року Канада дістається Британії, тоді як південь Нової Франції відходить до Іспанії. З тисяча сімсот шістдесят третього по тисяча сімсот дев'яності роки Квебек стає провінцією Британської Північної Америки. З тисяча сімсот дев'яносто першого по тисяча вісімсот сорок перший роки Квебек дістає назву Нижня Канада, але після повстання місцевого населення проти британської влади її об'єднали з Верхньою Канадою в одну провінцію. І так, ці дві провінції називаються, наче їх назву переплутали, але це пов'язано з течією річки. До речі, після відокремлення США від Британії у тисяча сімсот сімдесят шостому році американці не полишають бажань приєднати до себе Канаду. Британці поступово розширюють вольності французів, аби обмежити їхні зв'язки з американцями та уникнути такого об'єднання. У тисяча вісімсот шістдесят сьомому році Квебек разом з провінціями Онтаріо, Нова Шотландія та Нью-Брансвік утворюють державу, яку ми знаємо зараз як Канадську конфедерацію. І хоча значення провінції Квебек є високим, франко-канадці відчувають дискримінацію у свій бік. Вони отримують часом меншу зарплату, ніж англо-канадці. У війську та у більшості державних установах переважає англійська, та й грошовий добробут квебеці дуже відрізняється від інших регіонів. З кінця вісімнадцятого й аж до шістдесятих років двадцятого століття квебекське суспільство перебуває під сильним впливом церкви. Католицька церква слідкує за розвитком громадського життя в Квебеці, впливає на школи, лікарні, соціальні служби та навіть перебудови університетів. З одного боку, церква піклується про збереження самобутності квебекців, але з іншого вона прагне утримувати свій взір на тих суспільних галузях, в яких потрібна світськість. Ось чому, коли в тисяча дев'ятсот шістдесятому помирає консервативний голова уряду Квебеку Моріс Ле Нобле Дюплесі та настає так звана «тиха революція», у Квебеці розпочинається відхід від консерватизму до новаторських бачень, зокрема через встановлення світського порядку в межах регіону. Провінція зазнає індустріалізації та починає наздоганяти Онтаріо за рівнем розвитку. Тиха революція посилює водночас прагнення квебекців боротися за свої права. І йдеться не просто про збільшення автономії, але й навіть про відокремлення провінції від Канади. Тоді як більшість Квебеку в цей час прагнуть боротися мирно, виникає і крайньо ліва організація «Фронт визволення Квебеку». Вона хоче, щоб Квебек став окремою соціалістичною країною і задля боротьби в організації спирається на тероризм. Оскільки квебекці є поміркованими, то сильної підтримки організація не отримує. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році після вчинених членами цієї організації терористичних дій у Квебеці запроваджують воєнний стан і організація припиняє діяльність.
У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році Федеральний парламент Канади ухвалив закон про офіційні мови, в якому французькій мові надаються рівні права з англійською. Проте, хоча з того часу обстава поліпшилась, навіть сьогодні виникають мовні питання в Квебеці, оскільки не завжди отримання послуг можливе там французькою. Існує невелика частка канадців, які знають французьку, однак сорок відсотків квебекців знають англійську. Вже згадані мовні питання підштовхують Квебеку, а саме так звучать квебекці по-французьки, домовитися про встановлення в провінції єдиної державної мови – французької. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, після року правління Квебекської партії, яка потужно виступала за суверенітет, була прийнята Хартія французької мови, або ж закон сто один, в якому, очевидно, з назви документу та партії спрямованість йде на захист французької мови. Навіть сьогодні частина англійськомовного населення вважає цей закон дискримінаційним. Всі ці кроки не могли б не призвести до політичних сплесків. Так, у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році відбувається перший референдум про державний суверенітет Квебеку. Рене Левек, лідер Квебекської партії, мріяв, щоб між Квебеком та іншою Канадою було створено співдержав'я. Однак ми пам'ятаємо, що квебекці були переважно обережні щодо обстоювання суверенітету. Лише близько сорока відсотків виборців проголосували «за». Натомість у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році вже на другому референдумі кількість прихильників зросла до сорока дев'яти відсотків. Сьогоднішній Квебек є важливою частиною Канади і водночас окремо від неї національно. І що цікаво, якщо раніше Квебеком могли стати лише ті, хто мав етнічні корені та вмів розмовляти французькою, то зараз це коло розширюється, і тепер саме проживання та участь в квебекському суспільстві визначає приналежність людини до Квебекуа. Існують різні погляди, але вони не заважають визнати одне – те, що було визнано квебекським та федеральним канадським парламентами. Така нація існує, як і її історія, культура та навіть мова. Так, йдеться про окрему квебекську французьку. Нагадує обставу з американського англійською, погоджуєтесь? У наш час Квебек вражає своєю європейськістю, лише погляньте на його міста. Ця провінція є дуже розвинутою, пройшовши шлях від боротьби за свої права до співіснування з англоканадцями та відкриття себе світові. А як ви вважаєте, кого можна вважати квебекців? Тих, хто є потомком французьких поселенців, чи всіх, хто приїздить та долучається до квебекського суспільства? Пишіть у коментарях, буде цікаво почитати ваші думки. І наостанок видава цікавий бонус. Нова Франція досі існує. Ну як існує? Сен-П'єр і Мікелон – це єдина територія, яка лишається у французів від колишньої Нової Франції.
А якщо вам сподобалось відео, то ставте вподобайку та підписуйтесь. І не забувайте переглядати інші відео, що є в нас на каналі. До нових зустрічей, ваша PlitBrama.